Наймолодший. Біленький, файний,
біленький, гарненький. Ми можемо дати або цього, або цього. Вибирайте собі.
Ні,
давайте нам третього. Давайте нам ще якийсь.
Третього?
Так. Трошки.
Ну, не знаю, де той третій. Де ж той третій?
Трошки між тим і тим.
Де?
Ну, кажи, що має бути Сергій. Кажи. Такий високий, гарний. Кажи.
І ти прийшла за Сергієм? Так? Ну, ти, певно, по того прийшла вже точно, ні? Ні? Не хочеш? Ну, добре, добре, заходьте.
Дякую.
Зараз, може, знайдете його.
Пустиш мене, Віталій? Пустиш мене. Дякую.
Змучилася вже. Вони повтікали від дружок.
Цілий вечір ходить. Стелися, барвінку, віночком і зіллям. Ласкаво вас просим до нас на весілля.
Стеляйте доріжку, весільні квіти. Батьки просять щиро, вклоняються діти.
Тож просим сьогодні вас щиро й уклінно, прийдіть на весілля до нас неодмінно.
До столу святкового приходьте, будь ласка, до нашої хати.
Прийдемо до вас.
Дякую, дякую. Прийдемо.
То де наш молодий?
Іде вже много.
Шукайте. Алло, де, о.
Хто такий?
Ви по цього прийшли, чи що?
Ні, ні, ні.
Ще один Сергійко, не. Кого вибираєте? А ну?
Пасує чи ні?
Наш молодий.
Ну, не знаю, ми більше нікого не маємо.
Так, ще третього нам треба.
І маленьких у нас много є.
О, давайте, давайте сюди. Давайте один. Ну, значить, туди дружка має тримати аж двоє.
Трьох, троє.
А, троє.
О, три. Та вас нічого не зробить.
Саша, побачи, Саша.
Що я заважаю?
Кінця Сергія.
Я не чув нічого.